Щаслива, така рада. Вийшла тільки що від діагностика, зробила УЗД своїх яєчників. Хочу порадувати хорошою новиною, що все класно, все пройшло чудесно. То за ці 2 місяці перед тим я робила УЗД, в мене була кіста на правому яєчнику. Дві на правому яєчнику кісти, одна 5 сантиметрів, а одна 6. Вони були одна коло одної. І зараз пройшло так 2 місяці після нашого <laughs> оздоровлення, такого лікувального. І вони зникли. УЗД я зробила, в папці ось всі документи, <laughs> кіст немає, все чудесно, все класно. Каже лікар, якби в мене не було попереднього УЗД, що тут кісти є, фотографія, то я б і не повірила, що це ви, що ви з таким результатом. Як так може бути? Вони, каже, реально великі, вони зникли, їх нема. Що ви робили? Ви лікувались? Кажу, ні. Я пропила coralclub, очищення, детокс, протипаразитарну. Коротше, курс здоров'я, все пропила, і вона така каже: "А що це таке? Я не знаю, це чудо, ви бачите, це чудо, це коралова вода. Це оздоровлення, це такі етапи здоров'я". І вона така: "Та ви що, клас?" Кажу: "Так, так". І я щаслива, я